Для україномовного каналу. Дивіться, яка <laughs> тільки чудова пісня. Ну, не пісня, а краса України, української неньки нашої землі. Так, хтось дзвонить. Для україномовного каналу. Ось вже і Валки. Такий гарний населений пункт. Ну, це ще Харківська область. А наступний населений пункт, Чутово, це вже буде Полтавська область. Так воно, якщо так дивитися, не дуже відрізняється. І тут вже буде у Валках Маркетопт і Посад, <laughs> Харківська і Полтавська супермаркети. І у Чутово теж буде і Посад ще, і Маркетопт вже. Так що, ну, можете подивитися. Гарно, гарно. От бачите, Маркетопт, реклама, морозиво по акції. А от супермагазин — це Посад. Такий екскурс. <laughs> Ось вже і Полтавщина. Чутово. Таке ж гарне небо. Чим Полтавщина відрізняється від Харківщини? <laughs> Майже нічим. Не відрізняється. Трохи.
Кількості населення.
Кількості населення.
Цінами на житло.
І дороги тут так. Мені більш подобаються. Їдеш до, як його, до Валок, така не дуже, а тут.
Це ж київська траса.
Там теж київська траса. Все, скоро будемо у Полтаві.